Виконавчий комітет Житомирської міської ради є органом опіки та піклування над дітьми, а служба у справах дітей є виконавцем усіх питань, що стосуються захисту дітей. Під час засідання виконавчого комітету було зазначено, що за п'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року на обліку служби перебуває чотириста дітей у секторі опіки, які не мають власних родин. дев'яносто п'ять дітей проживає у родинах, де батьки ухиляються від батьківських обов'язків.
Наскільки це багато чи це мало? Маючи на наше велике місто майже сорок вісім тисяч дитячого населення, начебто і небагато – чотириста статусних дітей. Взагалі-то в області на даний час на обліку, як такі, що втратили родину, перебуває три з половиною тисячі дітей. Звісно, що наші чотириста – це найбільша цифра по області, тому що в інших районах таких діток набагато менше.
Із чотирьохсот дітей двісті сімдесят п'ять наразі виховуються у сім'ях опікунів, сорок дев'ять дітей перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, сімдесят шість перебувають у державних закладах опіки. Більшість із вихованців старшого віку. За словами Надії Косяк, всиновлювати хочуть переважно тільки малечу. Із двадцяти п'яти дітей, що вже вибули з дитячих будинків сімейного типу, більшість просто досягла повноліття.
Із цих двадцяти п'яти дітей, які вже вибули із статусу вихованців дитячих будинків сімейного типу, одну дитину було усиновлено. Одна дитина повернулася, була перевлаштована в прийомну сім'ю, де виховувалася вже її рідна сестричка, тобто об'єднали дівчаток в одну родину. Ось з однієї родини трьох дівчаток бабуся забрала під опіку. Решта дітей виходили із дитячих будинків сімейного типу, досягнувши повноліття, ставши дорослими, отримавши професію і отримавши свій старт в житті і підтримку від і батьків-вихователів, з якими вони й надалі продовжують підтримувати зв'язок, і з якими вони не втрачають контакту, і наших соціальних служб.
При Житомирському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді діє програма, у рамках якої працівники відвідують сім'ї і виявляють ті, що знаходяться у складних життєвих обставинах та потребують підтримки. Такі родини ставлять на облік.
Протягом дві тисячі тринадцятого року було виявлено тисячу шістсот вісімдесят одна сім'я. Якщо подивитися з одинадцятим роком, то в межах трьохсот п'ятдесяти сімей було виявлено. Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді веде міський облік сімей для саме сімей, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Сюди ж входять і сім'ї, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Але е, цей облік включає також сім'ї, де є міжособистісні проблеми між батьками і дітьми, де є проблеми безробіття, де є проблеми інвалідності, де є проблеми залежності.
На сьогоднішній день тисяча сорок дев'ять сімей перебувають на міському обліку. Юліана Паранько, Ігор Хлань, телеканал ес ка.